Поліанна – вистава, яку можна назвати хорошою традицією Чернігівського молодіжного театру, в цьому сезоні зажила по-новому. Вперше за увесь час її існування в стінах цього театру ролі дітей у ній виконують юні актори.
Це майже революція для театрів, таких театрів, як ми, скажімо так.
Дитячі ролі виконують актори Кароліна Павленко, вона грає Поліанну, та Володимир Гавриленко, він грає Джиммі Біна. До втілення персонажів на сцені, кажуть, готувалися не дуже довго, адже роль в них зажила з перших чіток.
У нас є студія молодіжного театру. Ну, я туди поступила і взагалі це неправда, що так сильно готувалася. У нас було дві репетиції в костюмах та на сцені взагалі. Ну, і все. Текст сам по собі запам'ятовується в голову і все. Я на сцені почуваюся себе мега комфортно, тому я не переживаю, не все, ну, супер класно.
Я играю уже вторую роль. Я играл Петрика. И сейчас я играю Поллианна, я Джимми Бин. И ну, мне очень нравится тут.
Оновлена «Поліанна» вкотре збирає в залі молодіжного театру аншлаг. Найбільше серед глядачів дітвори. Для них це улюблена вистава, а з однолітками у головних ролях – безперечний театральний фаворит.
Просто неймовірний прийом. Це круто, це супер, це, ну, можна епітети підбирати найкраще, і це буде правдою.
Одна з головних цілей впровадження нових акторів – бажання дати театру нове дихання, оживити його та зацікавити театральним життям нову аудиторію.
Наше завдання зробити так, аби ми були живі, аби ми якось відповідали їх прагненням, і щоб наш глядач отримав задоволення справжнє, а не так, як було в моєму дитинстві радянському.
Саме задля того, аби оживити звичний устрій, молодіжний театр підписав меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Синій птах». Тепер у співпраці вони подвоюють задоволення глядача від вистав.
Нещодавно підписали меморандум про співпрацю, відповідно до якого ми надаємо емоції, возимо емоції в найдальші, найглибші населені пункти нашої Чернігівщини, ті, які постраждали, ті, які ще й досі відчувають на собі, на своїх громадах відчувають відлуння війни. Цього разу, от до Дня захисту дітей, в рамках святкування Дня захисту дітей, ми командою із акторами молодіжного театру привітали чернігівських малюків солодощами, пізнавальною літературою.